25-річного вінничанина підозрюють у привласненні допомоги для Збройних сил України. Чоловік підробляв документи, щоб отримати благодійні кошти та гуманітарну допомогу. Відомо про 5 подібних епізодів. Детальніше про ситуацію розповідає Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області.
До поліції Вінниччини надійшло декілька заяв від представників громадських та благодійних організацій з приводу незаконної діяльності чоловіка, який видавав себе за волонтера. Під час досудового розслідування за місцем проживання чоловіка було проведено обшук, у ході якого було вилучено ряд речових доказів, які вказують на причетність цієї особи до кримінального правопорушення. Слідством розслідується кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу. За такий злочин передбачено покарання у вигляді до 2 років обмеження волі. У ході проведення всіх необхідних слідчих дій зловмиснику буде надана остаточна правова кваліфікація.